Команди з 11 територіальних громад взяли участь у змаганнях гімназіади Полтавщини з дзюдо. Поєдинки цього турніру відбулися у Горішніх Плавнях на татамі зали відділення дзюдо ДЮСШ номер 1. Першими виявили себе у поєдинках дівчата. Честь команди господарів змагань захищала 14-річна восьмикласниця ЗОШ номер 2 Єлизавета Білова, яка виступала у ваговій категорії 63 кілограми.
Було трішки важко, тому що моя друга суперниця, вона була 70 кілограм, було трішки важче, і я її програла. Але першу зустріч я виграла на вищу оцінку і пішла з татамі, вийшла з другою дівчинкою і їй програла, тому що якось вона була і посильніше мене, і по вазі більше. Через це і програла.
Також переможницями гімназіади серед дівчат стали Марія Фурик, Софія Горяшина, Поліна Тумко та Софія Татара.
Змагання ми готувалися, переживали само собою. Зараз ми налаштовуємося на Україну. У мене дуже є таке бажання виграти її та стати чемпіонкою України. Та якщо ж це гімназіада була обласна, я хочу поїхати і на всеукраїнський рівень, спробувати свої здібності. Зараз я відчуваю себе трішечки, тріумф.
А гімназіада сильно там таке змагання було для тебе чи ні?
Були й складніші змагання, то, можна сказати, такий слабий рівень.
Скільки ти поєдинків провела?
Я провела, <laughs> якщо не стидно сказати, один і виграла їх.
Це ж непогано, один поєдинок. Важкий він був чи ні?
Ні, 5-7 секунд.
Я провела три сутички, всі три виграла та посіла перше місце.
Як ти вирішила вести поєдинки? Одразу технічним прийомом перемагала?
Ну, дві зустрічі так, а одну я спочатку на вазарі бросила, потім на іпон.
Не бажала там, може, так трохи більше потягнути час чи ні?
Ну, дівчата просто не дуже були складні, то десь за хвилину, ну, зустрічі закінчувалися. Все рівно на Полтавську область, все рівно ми налаштовуємося, та щоб тут посіти перше місце.
Цікаві змагання, да, гімназіада Полтавщини?
Я люблю її через те, що тут приїжджають друзі з інших там кутків там області, і можна там прийти, ну, більше так поспілкуватись, така атмосфера дружня, така, ну, така хороша.
Ти знаєш, що багато поєдинків, да, і можна більше поспілкуватися.
Ну да, тут немає такого, що ти приїжджаєш і весь цілий день ти весь на ногах трусишся, оце все. А тут ще і свій зал, і друзі, і все, тому там воно все дуже комфортно і, ну, таке нормально.
Більше запеклих поєдинків відбулося у змаганнях серед юнаків. Заради перемоги вони намагалися виконувати технічні прийоми та бути активними на татамі. Менш тривалими були поєдинки у надважких вагових категоріях, де впевнено виступав представник Горішніх Плавнів Владислав Цвятков, який здобув перемогу на змаганнях.
Рівень змагань такий середній. Ну, мені було неважко, дві сутички вийшов, чистою перемогою виграв, ну і все.
Встиг спітнити чи ні?
Ні. <laughs> Було дуже легко.
Чим це пов'язуєш?
Ну, з тим, що дуже багато тренуюсь, їжджу на тренування в Кременчук, до Полтави, ну і багато займаюсь.
Ще один важковаговик із Горішніх Плавнів Тимофій Григоров в одному з поєдинків здобув перемогу завдяки ось такому кидку, а загалом став срібним призером турніру і зробив свій внесок у результат команди. Ось такі прийоми під час турніру проводив ще один переможець гімназіади Полтавщини з Горішньоплавнівської ДЮСШ номер 1 Максим Гілевич. Також перше місце на турнірі в активі іншого вихованця ДЮСШ номер 1 Єгора Курманова, який не дав шансів своїм суперникам. В команді господарів змагань усього 5 володарів перших місць. До числа переможців також увійшли Артем Кравцов та Назарій Яцина. У кроці від першого місця зупинився Ярослав Косолап, який провів дуже запеклий поєдинок. У фіналі він зустрів серйозний супротив від суперника із Кременчука Богдана Макухи. У підсумку Ярослав став срібним призером і згадав свої переможні поєдинки.
Вийшов, поборовся три зустрічі, виграв. Першу легко виграв, другу тягався і третю вже там нога підвела трішки, але теж виграв.
Такі цікаві змагання гімназіада.
Да, я на них взагалі вперше, дуже сподобалось.
Успіхами на татамі у Горішніх Плавнях відзначилися і представники інших громад. Представник Лохвицької територіальної громади Ярослав Линник здобув на турнірі перше місце.
Я дуже вдячний моєму тренеру, моїм наставникам. Вони мене підтримали, і завдяки цьому я переміг.
Скільки поєдинків провів, наскільки важкі вони були?
4 поєдинки, два з яких було тяжко виграти. Це з Савином і Пашком.
Ну, а так, вигравав раніше, де перемагав, який досвід в тебе?
Виступав на всеукраїнських турнірах, по області вигравав, боровся на чемпіонаті України, ставав дев'ятим.
Ярослав Линник зробив вагомий внесок у загальнокомандний результат дзюдоїстів Лохвицької територіальної громади, які в підсумку стали бронзовими призерами.
Зараз гімназіада стала масовішою, людей побільшало. Ви, звичайно, також спостерігали за цим і бачите, що людей Побільшало команд, це приємно. От, що стосується виступу моєї команди, як завжди, є певні позитивні моменти, є, значить, моменти, над якими, скажімо так, потрібно працювати. От, тобто частина порадувала, частина, ну, скажімо так, зробили не все те, що хотілося б, так як закладалось вдома. Ну, але в цілому, в принципі, поборолись, показали певну боротьбу. Нормально, все, слава Богу, без травм обійшлося, це саме головне. От, получили, вірніше, отримали задоволення.
Щодо інших підсумкових результатів, то срібні нагороди гімназіади Полтавщини отримали юні дзюдоїсти Великосорочинської територіальної громади. А переможцями стали господарі змагань юнаки та дівчата Горішньоплавнівської територіальної громади.